Збір даних. В цьому розділі ми розглянемо наступні методи збирання кількісних даних. Це опитування, спостереження, аналіз документів та збирання вторинних даних. Як вже ми розповідали у першому розділі, за характером методи досліджень діляться на два типи, які обумовлюють природу отриманих даних. Це кількісні дані, які відповідають на питання скільки і де, та якісні дані, які відповідають на питання як і чому. Дослідницька інформація може бути класифікована за джерелом і способом отримання на первинну та вторинну. Первинна інформація – це інформація про об'єкт дослідження, отримана безпосередньо від джерела в момент її виникнення в результаті спеціально проведених для рішення конкретних проблем польових досліджень. Вторинна інформація – це раніше зібрана інформація, яка отримується при проведенні так званих кабінетних досліджень. Це інформація про об'єкт дослідження, зібрана іншими дослідниками для цілей, відмінних від цілей конкретного дослідження.